Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами переходимо до наступної узагальнюючої теми нашого уроку, яка звучить як розвиток української культури упродовж чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть. У мене батьки, педагоги, освітяни. Вони дуже довго працювали на ниві освіти, і я ще з маличку був у школі. І це дійсно цікавий момент того, що коли я обирав свою професію в одинадцятому класі, як це роблять всі, передо мною постало питання: або я йду у Вінницький педагогічний університет, або я поступаю в семінарію духовну. І відповідно, що бажання послужити Богу в мене стало чомусь на перше місце, і відповідним моментом я пішов до семінарії, але вже під час навчання в семінарії я зрозумів, що моє серце також, також належить освіті, мені потрібно йти у русло освіти, і мій вибір був очевидний, я поступив до Одеського національного університету імені Мечникова. Я працюю в школі другий рік, закінчую <laughs> працювати другий рік. Про роботу в школі це те, що в мене є свобода творити, тобто дійсно я можу втілювати свої бажання, я можу проводити урок і формат обирати уроку дійсно такий, як я вважаю за потрібне, який мені цікавий, який принесе плоди для учнів, тому що зараз в учнів зовсім інше сприйняття взагалі освіти, уроку, подання матеріалу. І для мене, от коли я формую матеріал уроку, коли я створюю урок, для мене це дуже цікаво, тому що я свій час вкладаю в майбутнє, тобто я вкладаю в дітей і розумію, що саме моя праця, вона в будь-якому випадку принесе якусь користь і це буде плідно. Минулого літа прийшла на думку така історія, щоб створити щось по типу свого не підручника, але такого посібника, тобто те, що приверне увагу не тільки дітям, не тільки здобувачам освіти, але й студентам, в певній мірі буде цікаво і дорослій людині. Це подати підручник, подати в такому матеріалі посібника, щоб були відображені і меми, щоб була відображена і мова сучасного громадянина, сучасного здобувача освіти, щоб в першу чергу його зацікавити. І я створив дві частинки посібника і авторський проект, який називається «Геній нації». І в, саме в першій частині я показав хід історії, тобто від Київської держави до сьогодення. Я відобразив свої основні моменти, на яких я виріс, тобто те, що мене цікавило. Також я вставив момент загибелі на війні свого друга, тобто повністю сформував від Київської держави, від початку формування нашої держави до сьогоднішнього дня, до повномасштабного вторгнення. А в другій частині я присвятив тим, хто творили Україну, тобто особистостям, державним діячам, сучасним співакам, культурним особистостям, які саме створили нашу державу, які творять її сьогодні, які продовжують її творити далі. Сучасні учні насамперед це дуже впевнені собі особистості, тому що, згадуючи себе в школі, я не був такий впевнений і більш впевнений в тому, що мої однокласники такі не були. А сьогоднішній Громадянин, сьогоднішній учень, здобувач освіти, він є впевненим в собі. Тобто він знає свої права, він знає свої якісь певні моменти, якими він може керуватися, і це дає йому впевненість. Тобто е, саме е, його бачення світу, його аналіз світу, його сприйняття інформації, воно говорить про те, що він дійсно сформований громадянин, але е, момент того, що потрібно з ним працювати. Тобто його впевненість, вона інколи виходить за якісь межі. Тому це таке найскладніше буває в роботі з учнями. Мене мотивує усмішка моїх учнів, мене мотивує, як це не дивно, вдячність батьків, тому що е, хочу сказати те, що дійсно батьки вони дякують, і це дуже цінно. Е, мене мотивує те, що є підтримка керівництва, тобто мій директор е, Тетяна Васильівна, вона завжди підтримує на кожному кроці мене, тобто вона мені відкриває нові двері, нові можливості, і за це я їй безумовно вдячний. Найскладніше в мене в роботі – це брак часу. Інколи бувають якісь моменти, коли просто фізично не вистачає часу, і ти повинен от в такому стереотипному моменті сидіти вночі і <laughs> друкувати чи то накази, чи то робити якусь презентацію, чи найпростіше це підготуватися до уроку.